Всім привіт! Нещодавно Ілля здавав державний екзамен на рівень В2, і зараз він поділиться своїм досвідом та відповість на запитання.
Всім привіт!
Розкажи, будь ласка, як відбувалася усна частина екзамену?
Усна частина екзамену проходила в такий спосіб: мені дали листок, де було зображено чотири малюнки, які треба було описати польською мовою, текст до прочитання і описання своєї думки по цьому тексту і відкрите питання.
Як відбувалася реєстрація?
Реєстрація на екзамен, коли я здавав, відбувалася легко, але останнім часом, після введення нового закону від 1 липня, на жаль, бракує місць, тому не всі можуть записатися на екзамен.
А коли ти отримав результати і вже сам сертифікат?
Екзамен я здавав 21-22 червня. Результати я отримав аж під кінець вересня, і сертифікат у мене був десь в середині жовтня. Тому в загальному чекати на сертифікат дуже довго.
Отже, якщо ви плануєте вступ у 2026 році, вам необхідно починати готуватися вже зараз. А ми можемо вам з цим допомогти, адже ми пропонуємо підготовчі курси, а також допомагаємо з реєстрацією на ці іспити. Щоб отримати деталі, напишіть плюс у коментарях.